66 тисяч доларів, 41 квадратний метр уже готової квартири в шикарному районі міста біля палацу "Текстильник". Показую, розказую. Коридор зайшов, роздівся, тапки передів, стоїш, дивишся, ага, що тут є? Тут є офігенна фурнітура, класні двері з хорошими ручками. Заходиш в санузел. В санузлі що у нас тут є? В санузлі ванна, скло, душева стійка кютабовська. Тут получается моечка у нас, дзеркало, дзеркало з подсветочкою, по-любому. Ей, блядь, треба розетку включити. Вот, рушникосушка, унітаз, стиралка, бойлер. Все є, все як книжка пише, в комплекті готово. Далі. Пішов ще маш двері одні, перейшов в кухню. В кухні все є. В принципі, можна, так як ми колись жили, на юбілейному можна ще й диван сюди всунути і сусіда якогось або кореша, або подругу положити. Вот, по кухні. По кухні все повністю, тільки нема стаканів, ложок, вилок і цього всього діла, все остальне на місці є. Техніка вся робоча, нова, класна. Далі на балкон виходимо. Выход на балкон шикарний, панорамний. Сонечко світить прямо в глаз, не можу дивитися, як кажуть у нас тут на районі. Вийшов на балкон, тут йде вулиця, не пам'ятаю, як тут ця вулиця, Пухова колись вона, здається, називалась, зараз її якось переіменували. В принципі, не шумить, все хорошо, вікна тут шестикамерний профіль, двохкамерний стеклопакет 42, 42 мм. Це якби по-людськи, по-багатому зроблено. Балкончик невеличкий, але я он почти 100 кілограмовий такий дядько тут гарно поміщаюсь, кохове можна поставити, сигаретку покурити. Вийшов, коротше, далі штори позабирав і пішов собі в спальню. На рахунок спальні, спальня приблизно метрів 20 квадратних, здорова, шикарна, все тут є, балкона немає. Є вікно, теж гарне, з виглядом, зараз покажу вам на парк. Бляха з тими шторами. Ось о, парк, можна вийти пробігтися і дитину завести свою в текстильник, щоб вона там собі займалася. Ось кровать, кровать дорога, метр 80 на 2, з кладовочкою, прикроватні тумбочки, телек уже самі собі купите. Ну, в принципі, можемо переговорити з власником, він вам подарить якогось китайця, щоб був, щоб ви вже заїхали гонорово. Отака є квартира у нас у районі Текстильника, коштує 66 тисяч доларів, 41 квадратний метр. Все є, занось тапки. Більше інформації про бурштин в описі до мого відео.